Є монтажники, які ще не розібралися, як камерку Imou її присвоїти I P-адресу статично, тобто, щоб нормально підв'язати до відеореєстратора і після перезагрузки роутера чи мигання світла вона вам не відв'язувалась постійно від віри-, від відеореєстратора. Оскільки дана модель, і не тільки модель, а як правило Imou веб-шапки немає, ми не можемо зробити зміну I P-адреса. Це все робиться повністю через програму Config Tool від Dahua. Заходимо і показую, як це робиться. Дивіться, що вам треба потрібно. Вибираємо камеру, запускаємо погра-, програму Config Tool, вибираємо значком камеру, які ми потрібно присвоїти. Бачите, отут я вже присвоїв всі адреси. Для того, щоб присвоїти, наприклад, ще I P-адресу даній камері, нам потрібно поставити ще раз галочку, зайти сюди на шестерню і ввести пароль на камеру. Попередньо дану камеру найкраще прив'язати до програми Imou, після чого зайти в налаштування камери і зайти в мітки пристрою. От і в мітках пристрою буде пароль, який потрібно буде ввести сюди. Після чого, як ми вводимо сюди цей пароль, ставимо ще раз. Е, зараз це в нас не ця камерка. Так, де вона? Вот вона в нас. Ага, якась що, нам не встановилася. Так, неважливо. Так, давайте на оцю. Після чого ми заходимо і ставимо нам адресу. Наприклад, на оцю камеру сто п'ятдесят два в нас є, ставимо сто п'ятдесят три. І нажимаємо ОК. Галочка засвітилася. Оновляємо. І в нас вже дана камера лежить нормально під, по сто п'ятдесят третій адресі. От і все.